Вітаю вас, наші глядачі! Ви натрапили на другу частину відео про кінезіотейпування, на яке ви так довго чекали. І я нагадаю вам, ви знаходитесь на каналі Run for Fun, де ми розмовляємо про травматизацію та біг. Мене звати Надя і я фізичний терапевт. Нагадаю вам, у минулому відео ми з вами розвіювали деякі міфи щодо кінезіотейпування, і у цьому відео я обіцяла вам пояснити, який же ж можливий механізм дії тейпу та чому його досі використовують. Тому сьогодні ми з вами спробуємо проговорити такі пункти. Перший – яка можлива дія тейпу? Другий – що кажуть клінічні дослідження про тейпування? Третій – тейпування післяопераційних гематом і набряків. Четвертий – тейпування та ефект плацебо. П'ятий – чому професійні спортсмени використовують тейп. Шостий – чи використовую я тейп. І сьомий – приклад реклами, яка сіє міфи в головах людей і забирає гроші з їхніх гаманців. І так, перший пункт. Перш ніж говорити про можливий механізм дії тейпу, я хочу поговорити з вами про біль. Адже не весь біль є одинаковий, і у нас існує три основні типи болю. Перший – це є ноцицептивний, це коли утворюється біль внаслідок пошкодження тканин. Другий – це є нейропатичний, це такий біль, який утворюється через, через пошкодження нерву. І третій – ноципластичний, це такий тип болю, який утворюється у головному мозку, і він залежить від психологічних факторів, і такий тип болю є найменш дослідженим на даний момент. Все-таки тейп ми найчастіше використовуємо, коли в нас є якийсь біль або дискомфорт. Відповідно, ми вже знаємо про типи болю, і у випадку нейропатичного і ноципластичного він взагалі не актуальний. Відповідно, для нас залишається ноцицептивний тип болю, він, відповідно, є найпоширенішим. Всі ми бачили, напевно, таку картинку, як утворюється біль. Відповідно, в нас є подразник, далі ми маємо сигнал до спинного мозку, далі до головного мозку, від головного мозку він повертається, і лише тоді утворюється біль. Відповідно, коли є цей подразник, так, то на нього реагують наші рецептори. Тейп ми наносимо на шкіру, а на шкірі є безліч рецепторів, а саме механорецептори, терморецептори, ноцицептори, і вони сприймають різні подразники, такі як дотик, тиск і біль. Знаю, це досить складна інформація, але саме можливе розуміння її допоможе вам зрозуміти, яка ж саме можлива дія тейпу.
Далі, у дослідженнях, які все-таки намагаються пояснити дію тейпу, вони наводять нам таку інформацію. Стрічка може стимулювати великі сенсорні волокна на шкірі і блокувати передачу больової інформації від пошкоджених пропріорецепторів у пацієнтів, в даному випадку це з пателофеморальним больовим синдромом, тобто це біль у коліні. Відповідно, нам пояснюють, що є певний подразник, так, який може бути сильніший за той біль, який виникає, відповідно, він може впливати на блокування цього болю. Відповідно, наприклад, якщо брати це ж саме дослідження, так, у моменті нанесення тейпу, якщо він трохи блокує, скажімо, ці відчуття болю, це допомагає м'язам активуватися. Яким чином? Коли є біль, робота м'язу пригнічується, адже це може провокувати ще більший біль. Відповідно, якщо у нас відчуття болю, скажімо, трохи зменшується, відповідно, лише через це може активуватись м'яз. Тобто це не тому, що тейп його активує, а тому, що така дія є нервової системи і її зв'язок загалом з болем. Тобто тут ми одразу і маємо приклад, де, наприклад, може використовуватись тейп, тобто у дослідженнях, що стосуються пателофеморального больового синдрому, є таке, що можна використовувати тейп, але лише як додатковий засіб і на початковому етапі. Тому з цим також варто бути обережними. Якщо вам буде цікаво почитати саме це дослідження, під відео я прикріплю посилання на нього, і ви зможете дану інформацію самостійно вивчати. Переходимо до другого пункту, що кажуть клінічні дослідження про тейпування. І перш за все хочу сказати, що будь-які засоби, які використовуються у медичній сфері чи в сфері охорони здоров'я, вони мають проходити клінічні дослідження. І якщо, наприклад, цей засіб і його дія є науково обґрунтованим, тоді його рекомендовано використовувати у роботі. У більшості досліджень, які стосуються, до прикладу, болю у плечі, болю у спині, наприклад, артрозу колінного суглоба, нам подають такі висновки, що незважаючи на часте використання кінезіотейпу як терапевтичного інструменту, висновки дослідження вказують на непереконливі і низькоякісні докази сприятливого ефекту лише кінезіотейпу над його відсутністю. Або, наприклад, що було виявлено, що кінезіотейпування не забезпечувало кращого впливу на показники болю, діапазон рухів, згинання тулуба порівняно з фізичним фіктивним втручанням. Тобто такі висновки часто зустрічаються у різних типах досліджень, які я також вам прикріплю, і відповідно у більшості випадків він все-таки вважається неефективним, і його певні, скажімо, певний ефект, який він може давати, є швидше винятком у окремих дослідженнях. Такий сумнівний ефект щодо дії тейпу є також через те, що його не порівнювали, скажімо, окремо, коли є він відсутній або він є присутній. Тобто зазвичай це було в комбінації з вправами, наприклад, або з іншими якимись засобами. Але також ми знайшли дослідження, яке все-таки порівнює використання лише тейпу і його відсутність. І там також був негативний висновок, що він не показав такої ефективності, але проте вчені просять з обережністю інтерпретувати їхні висновки, так як це потребує подальших досліджень. І так воно загалом є у дослідженнях, що немає якоїсь певної однозначності і, можливо, в майбутньому, наприклад, виявлять ще якийсь ефект. Якщо вам буде цікаво переглянути дані дослідження, то я залишаю посилання під відео. І третій пункт, який мене попросив насправді додати мій колега, це те, що дійсно є дослідження, які рекомендують використовувати тейпування під час ранньої фази після операції на передній схрещеній зв'язці, тобто це є коліно, і, наприклад, після тотальної заміни колінного суглоба. Але лише на ранніх етапах, і це є лише як додатковий засіб, тобто він абсолютно не виключає дію фізичної терапії, загалом реабілітації, так, вправ і так далі. Тобто він рекомендований як додатковий засіб, який може допомагати швидше впоратись з набряком. І, відповідно, коли в нас є менший набряк, то в нас буде і біль менший, і рухливість краща, і так далі. Посилання на ці дослідження я залишу, але ви повинні розуміти, що тут є різниця в тому, що це саме післяопераційний ранній етап, і, наприклад, є різниця, коли тейп використовують, бо там, не знаю, вам здається, що у вас набрякає там підборіддя, або там живіт, або ще щось, ще щось, тобто, або вам загалом здається, що ви набрякаєте, і ви починаєте це використовувати, бо вам здається, що ви схуднете, або ще щось. Тобто це є зовсім різні речі, і якщо дійсно у вас є якісь набряки, вони можуть мати безліч причин, і, можливо, вам варто або до ендокринолога звернутись, або до лікаря, або може бути це проблема і серцево-судинної системи, і гормональної, тому це зовсім абсолютно різні речі, але це є другий момент, де так, можна використовувати тейп.
Переходимо до легших пунктів. Четвертий пункт – тейп і плацебо. Так, дійсно, у дослідженнях часто вказують, що ефект плацебо – це може бути одним з ефектів, який дає тейп. І ви розумієте, що люди усі по-різному сприймають свій біль, відчуття, наприклад, скажімо, вірять в те, що він працює або не працює. І це дійсно, дійсно може впливати, тому що хтось, наприклад, любить традиційну медицину, а хтось любить нетрадиційну, вона є недоказовою. Відповідно, такий ефект, він так може бути присутній, і, наприклад, людині, яка більш там скептично мислить, вона може зовсім не відчувати ефекту від цього тейпу, і їй здається, ну, щось там є, окей, типу, але я розумію, що це щось наклеєне, ну, не сильно воно там впливає. І, наприклад, якщо ви дійсно вірите, так, чи там переконані, що вам це допоможе, це дійсно може певний такий ефект чинити більш, скажімо, більш такий яскравий, але це не означає, що це є доказово. І п'ятий пункт, чому професійні спортсмени використовують тейп. Тут знову ж таки, хто такі професійні спортсмени? Це не ті, хто тренується і бігає, наприклад, собі там три марафони в рік чи чотири. Професійний спортсмен – це робота і є обов'язок виступати на змаганнях. Неважливо, хворий ти, не хворий, можливо, в тебе є якась травма, ще щось, ще щось. Тобто ти зобов'язаний це зробити, тому що це твоя робота. І дуже часто спортсмени насправді виступають і з високою температурою, і на межі травматизації, і з різним болем. Відповідно, якщо є будь-які засоби, які можна використовувати, і вони хоча б трохи полегшать якось цей стан і дозволять виступити, їх використовують. Саме тому та в професійному спорті використовується тейп, і це можуть бути різні цілі насправді. І якщо та він дає якийсь там ефект, навіть, скажімо, психологічно стає легше, його будуть використовувати. До речі, напишіть в коментарях, чи часто ви бачите професійних спортсменів закордонних, які використовують тейпи, наприклад, на змаганнях, або, можливо, ви бачили якісь навіть відео. І так, шостий пункт, чи використовую я тейп як основний і самостійний засіб? А однозначно ні. Як додатковий засіб, часом так, і це є нормально загалом. Тут важливо розуміти ціль, з якою ціллю ти це робиш, так? Тобто який ефект має бути від цього. І, наприклад, усю ту інформацію, яку я вам розповіла, знають мої пацієнти, тобто я їм це пояснюю, і вони, відповідно, не будують собі ілюзії, що я якісь чари роблю, та, що це я щось таке там зробила, вау, перестало боліти. Тобто вони розуміють, як це працює, я намагаюся їм пояснювати так само, як і вам. Тому загалом, скажімо, я не проти тейпу, але вам потрібно розуміти, чому ви його використовуєте, які цілі, який ефект, тобто що він робить, що не робить. Тоді, в принципі, можна будь-який засіб використовувати. Основне – це розуміти його якби таку істинну дію і не будувати собі якихось таких фантазій, що він раптом може щось там вам вилікує. Загалом вся суть у розумінні проблеми і цілях, які ти ставиш собі, щоб її вирішити. Тоді і з'являється розуміння того, які засоби найкраще підійдуть, так, і які цілі вони будуть виконувати. І останній пункт – це приклад реклами, яку я побачила в Інстаграмі, яку насправді можуть бачити багато людей. Я хочу вам зачитати. Це про тейпування колін і що дає таке тейпування. І перше, тейпи підтримують м'язи коліна. Ну, ви вже знаєте, що це так не працює. <laughs> Наступне, зменшується болючість м'язів і суглобів коліна. Тут дуже суб'єктивно і треба конкретно під конкретну проблему читати, тому теж викреслюємо цей пункт. Третє, поліпшується кровообіг колінного суглоба. Ну, це взагалі нісенітниця, тому зразу мінус. Четверте, зменшується навантаження на колінний суглоб. Ну, на колінний суглоб навантаження зменшується, коли ви лежите. <laughs> Тому, тому типу, тут так також не працює. П'яте, колінний суглоб менше рухається, а значить швидше вилікується. Він не менше рухається і загалом, скажімо, лікування різних ем, травм опорно-рухового апарату навпаки потребує руху, а не його обмеження. Тому цей пункт також не підходить, але, наприклад, людина читає таку рекламу і вона розуміє, вау, типу, це мені треба, бо от в мене і те, і те, і те, і те є, все, я йду тейпуватись. І, напевно, дуже важливо сказати, що зазвичай, е, бачачи отаку рекламу, так, тобто хто клеїть ті тейпи, та, це зазвичай якась людина, яка пройшла якісь курси від якогось невідомого там е, майстра кунг-фу. І, і типу, вона клеїть ці тейпи, можливо, вона навіть не знає анатомії і так далі. Тобто вона просто клеїть, бо вона вірить, що це працює, і її клієнт теж може вірити, що це працює. І, і вони якби всі в це вірять, але це так не працює. Тому якщо навіть ви хочете використати тейпування, то краще вам поговорити про це з людиною, яка дійсно розуміє можливий механізм, як воно діє, чи воно саме у вашому випадку поможе чи не поможе, можливо, вам це не рекомендовано і так далі. І хочу сказати, що насправді я сказала таку досить загальну інформацію, хоча це відео вийшло довгим. І, наприклад, особисто я під своїх пацієнтів, під кожен випадок можу читати різні дослідження, тому що е, всі проблеми є різні і рекомендації можуть бути різні, тому викласти все тут, ну, загалом нереально. І під кожного конкретно це може бути, е, скажімо, інше дослідження і ефективно або неефективно. Я вам дякую за цей перегляд. Якщо ви додивились до кінця, то ви дійсно дуже крутий і у вас буде більше грошей, бо ви не будете тейпуватися. <laughs> А може будете. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, пишіть коментарі, або якщо якісь виникли ще запитання, так може бути, інформації багато, також пишіть. Я вам дякую за перегляд, ставте лайк і до наступних відео.